Доброго дня! На попередньому уроці ми створили міні-проект «Радуга» та навчились виконувати наші програми покроково. Сьогодні ми навчимось створювати власноруч нові костюми для нашого спрайта та створимо анімацію спрайта під музику. На дев'ятому уроці ми намалювали власного спрайта та додали його у бібліотеку спрайтів. Давайте знайдемо цього спрайта, вибрати новий об'єкт з файла, власні спрайти, і ми бачимо, що є один спрайт, який ми намалювали на дев'ятому уроці. Виберемо його. Попередній спрайт, тобто кіт, ми його видалимо. Отже, зараз на сцені у нас власно намальований спрайт. Він у нас має в образах лише один костюм. Це його вид спереду. Ми вже знаємо, що щоб створити анімацію, потрібно, щоб у нашого об'єкта було декілька костюмів. Тому ми спочатку створимо нашому спрайту ще декілька нових костюмів. Перший костюм ми скопіюємо двічі за допомогою кнопки «Копіювати». Будемо редагувати образи нашого об'єкта та створювати нові його костюми. Візьмемо образ два і натиснемо кнопку «Редагувати». Нехай це буде вид нашого спрайта ззаду. Давайте відредагуємо його. Спочатку ми стирачкою витримо певну частину спрайта. Витираємо акуратно. Отже, ми витерли певну частину спрайта. Далі обираємо інструмент піпетка, обираємо колір на голові, далі інструмент заливка і заливаємо кольором голови. Обираємо інструмент лінія, колір чорний і домалюємо декілька волосин. Вид ззаду нашого спрайта готовий. Натискаємо «Гаразд». В образах змінився ще, додався ще новий образ, образ два, який ми відредагували. Давайте відредагуємо образ три. Натискаємо «Редагувати», і нехай це буде його вид зліва. Поступимо аналогічним чином. Спочатку ми стирачкою витримо певну частину спрайта, Витираємо одне око, рот, витираємо вухо акуратно. Обираємо інструмент піпетка, колір голови, інструмент заливка і заливаємо ось таким кольором. Далі обираємо інструмент лінія, колір чорний, малюємо йому рот. Інструментом еліпс прозорий, малюємо еліпс, стирачкою витримо частинку. Інструментом переміщення вибираємо це, цю частинку і переміщуємо, щоб це було вухо нашого спрайта. Ми вже відредагували голову, тепер трішки відредагуємо інші частини. Витримо інструментом стирачка руку, можна навіть збільшити масштаб і витерти руку. Витримо ось цю частинку і витримо ось цю ногу. Беремо піпетку, колір вибираємо синій, заливка, заливаємо. Обираємо чорний колір, інструмент лінія. Домалюємо ще одну ніжку, уже по-іншому трішки. Повернута вона вліво, теж як і попередня ніжка. Проведемо ось тут лінію. І намалюємо ще одну руку. Ми відредагували нашого спрайта, це буде його вид зліва. Натискаємо «Гаразд». Отже, в нас є вже три образи. Спереду, ззаду, зліва. Давайте образ три скопіюємо і образ чотири відредагуємо. Нам треба зробити образ справа. Для цього використаємо інструмент «Повернути горизонтально». Повертаємо горизонтально, залишилось натиснути «Гаразд». Отже, у нашого спрайта ми йому створили чотири образи. Він має в нас чотири образи. І тепер ми можемо уже на вкладці «Скрипти» використовувати ці костюми для нашого спрайта. Ми знаємо, що щоб створити анімацію, потрібно використовувати команди або змінити образ на, або наступний образ. Ми візьмемо наступний образ. Щоб ці, щоб ця команда повторювалась завжди, ми вже вивчили цикли. Давайте візьмемо блок завжди і вставимо всередину команду наступний образ. Перевіримо, як це буде працювати. Ми бачимо, що змінюються образи нашого виконавця, але вони змінюються занадто швидко. Щоб між ними, між його образами була пауза, вставимо всередину блок чекати одну секунду. Ще раз перевіримо. Тепер уже образи міняються повільніше.
Давайте також ось тут змінимо, щоб спочатку був спереду, потім був образ зліва, потім ззаду, а потім образ уже справа. Щоб проміжок між образами був менший, тобто щоб зміна образів відбувалася швидше, ми змінимо ось оце число, поставимо нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих. Добавимо команду, коли натиснуто зелений прапорець. Ми бачимо, як послідовно змінюються образи нашого виконавця. Створюється ефект анімації, начебто наш виконавець крутиться по кругу. Таким чином ми вже створили анімацію для нашого спрайта. Але давайте зробимо так, щоб він у нас танцював під музику. Для цього використаємо вкладку «Звук» і додамо спочатку йому звуків. Перейдемо в звуки, імпортувати. І давайте оберемо, вирішимо, який звук ми будемо імпортувати. Нехай це буде звук. Вони в нас тут записані англійськими літерами. Ось оцей звук. Гаразд. Отже, тепер в нас вже доступним є звук, який ми вибрали в вкладці «Звуки». І тепер ми можемо зробити як? Звичайно, ми можемо, звичайно, вставити цей звук в команду завжди, але давайте подивимося, що вийде. Запускаємо. Получається, що між звуками, які програються, є пауза нуль цілих п'ять десятих секунди. Тому нам так не підходить. Ми зробимо дещо по-іншому. Ми теж зробимо, щоб цей звук програвався завжди. Просто зробимо ще раз, коли натиснуто зелений прапорець. Для одного спрайта можна робити не один раз, використовувати команду, коли натиснуто зелений прапорець. Ми тут використаємо її двічі. І тепер запускаємо наш скрипт. Отже, ми створили анімацію, тобто танець нашого спрайта під музику. Оскільки сьогодні у нас двадцять перший урок, давайте збережемо в свою папку, зберегти як, на робочий стіл.
Всі проекти. Ім'я дамо двадцять один. Гаразд. Отже, на сьогоднішньому уроці ми навчились для нашого спрайта створювати нові образи, редагувати їх, а також створили анімацію спрайта під музику. Я сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Ви можете повторити все, що ви бачили. І до зустрічі у наступному уроці.